В Україні дев'ята година вечора.
Добрий вечір, мої маленькі. Ви вже всі в ліжечку. Тоді закривайте очки і слухайте казочку. Вона називається «Подарунок Янгола». Одного разу на осіяну ранковим променем землю спустився маленький янгол. Він зістрибнув з золотавої хмаринки і потупцяв босими ніжками по росяній траві. Роздивлявся все довкола, квіти, що прокидалися від сну, озера, гори, річки, заглядав у гнізда пташок, милувався метеликами та маленькими краплинками роси, що перлинками переливалися на траві. Він йшов все далі й далі і вийшов до невеликого, але дуже красивого озера. Вода в озері була наче прозоре блакитне скло. Янголятко нахилилося до води і посміхнулося до свого відображення, а потім обережно, щоб не замочити крилець, помило у водичці свої крихітні ніжки. Аж раптом на середину озера випливла зграя величних лебедів. У янголятко аж пере... перехопило подих від такої краси. Лебеді пливли плавно, гордо вигинаючи шиї та скоса позираючи на своє відображення, милуючись собою. Янголятко, склавши рученята, захоплювалось диво птахами. Зненацька на озеро налетів шалений вітер. Озеро пінилось хвилями. Шуміли дерева, ламалися гілки, з гір котилося каміння. Лебеді билися мокрими крильми об хвилі і не могли злетіти. Маленьке янголятко злякалося і міцно схопилося рученятами за стовбур дерева. Небо затяглося важкими хмарами і почалася страшна злива. На щастя, дощ йшов недовго, вітер вщух, і на землю знову полилося тепле сонячне світло. Янголятко присіло, щоб перевести дух, і побачило, що біля нього лежить красень лебедь. «Що з тобою?» – тривожилось янголятко, але лебедь був такий знесилений, що не міг відповісти. І лише придивившись до нього, янголятко побачило, що в птаха поранені крила.
Ох, я не можу тепер летіти, нарешті відповів лебедь. Як же так? Нам пора летіти у далеку подорож, а мої крила не дадуть мені змоги це зробити. Візьми мої крила. Як же ти? Ти ж без крил теж не зможеш літати. А я тут залишусь, на землі, відповіло янголятко. Лебідь взяв незвичні для себе крила, подякував, низько прихиливши голову до землі, стрімко піднявся в височинь. Янголятко провожало його поглядом, не зводячи очей, аж поки лебедь не зник удалині. Раптом янголятко побачило, як на землю спустилося безліч янголів. Вони подарували пораненим лебедям свої крила, щоб ті могли полетіти у вирій. Лебеді вдячно глянули на своїх рятівників, залопотіли крилами і швидко один за одним покинули озеро. А янголи, що подарували свої крила птахам, перетворились на діточок і залишились жити на землі. І ти також, янголятко, просто колись давно ти подарував свої крила пораненому лебеді. Ти знав про це? Ось так, дорогі дітки, така є казочка, легенда про вашу появу. Добраніч, маленькі. З вами була Анна Савицька.